Привіт, друзі! Сьогодні хочу вам розповісти про зміни, які очікують на тих, хто хоче підключити собі електрику або ж збільшити потужність з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Чому тепер не можна буде підключити п'ятнадцять кіловат, але можна буде тринадцять або шістнадцять. Скільки часу тепер буде займати ваше підключення? І чому деякі підключення будуть на сімдесят відсотків дорожчі за інші? До речі, мене звати Віталій, і це канал «Життя за містом». Якщо сьогоднішнє відео вам буде корисним, будь ласка, підтримайте мій канал, поставте вподобайку та підпишіться на нього. Хто ще не бачив історію про те, як я підключав свою ділянку до електрики, в описі є посилання на те відео. Також в описі ви знайдете і тайм-коди. Важливе уточнення. Сьогодні я буду розбирати зміни до Кодексу систем розподілу, які почнуть діяти з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Але я не юрист і можу помилятися навіть частіше, ніж вони помиляються. Тому не сприймайте це відео як якусь істину, а краще як якусь дружню пораду, що треба дослідити це питання, якщо воно вас стосується. Тож основною зміною є те, що тепер в межах стандартного підключення, а це, нагадаю, до п'ятдесяти кіловат потужності і до трьохсот метрів від вашої ділянки до точки забезпечення потужності з'являються ступені. Вони залежать від того, яку потужність ви обираєте. А от вже від цих ступенів і буде залежати, як дорого і як довго вам будуть підключати електрику. Тепер не можна обрати будь-яку потужність до п'ятдесяти кіловат, яка вам необхідна, а можна обрати лише зі списку. Відповідності до цієї потужності вам буде встановлений ввідний автомат відповідного номіналу. Ну, насправді ви можете в заявці подати будь-яку потужність, але все одно вона буде приведена до більшого значення з цього переліку. Для першого ступеня ви можете обрати однофазне підключення п'ять кіловат і трьохфазне теж п'ять кіловат. Другий ступінь – однофазне сім, вісім або десять кіловат. Трьохфазне вісім, десять або тринадцять кіловат. Для однофазного приєднання більше ніж десять кіловат ви вже замовити не зможете. Раніше було до п'ятнадцяти кіловат. Третій ступінь шістнадцять, двадцять або двадцять п'ять кіловат. Четвертий ступінь тридцять, сорок або п'ятдесят кіловат. На що ж впливають ці ступені? На термін вашого підключення, про що трошки пізніше, та на його вартість. Зараз, нагадаю, є визначена для кожної області вартість кожного кіловата, який ви хочете підключити. Обрали кількість кіловат необхідну, помножили на вартість кожного кіловата і отримали суму, яку ви заплатите за підключення. Це, нагадаю, без лічильника. Тепер з'являються коефіцієнти, які будуть впливати на вартість вашого підключення. Для першого ступеня коефіцієнт нуль вісім. Відповідно, ви отримаєте навіть знижку двадцять відсотків до базового тарифу. Другий ступінь – коефіцієнт одиниця. Відповідно, ви підключаєтесь за базовим тарифом.
Третій ступінь, коефіцієнт один і два, відповідно, кожен кіловат для вас буде дорожче на двадцять відсотків. А для четвертого ступеня коефіцієнт один і п'ять, відповідно, вартість збільшується на п'ятдесят відсотків. Ну це ж логічно, чим більше береш, тим дорожче платиш. Така собі логіка. Наприклад, в Київській області підключити один кіловат коштує дві тисячі триста тридцять вісім гривень. Якби я сьогодні під'єднував свої сорок кіловат до ділянки, я би заплатив майже дев'яносто чотири тисячі гривень. А якби я це робив з першого січня, я би заплатив вже сто сорок тисяч гривень. Чому я маю переплачувати п'ятдесят тисяч гривень, я просто не розумію. Тож звертайте увагу на ці ступені і подумайте, чи треба вам, наприклад, шістнадцять кіловат за сорок п'ять тисяч гривень, чи достатньо буде тринадцять кіловат за тридцять. Ще ці ступені будуть впливати на терміни вашого підключення. Перший ступінь мають підключити за сорок п'ять днів, другий за шістдесят, третій за сімдесят п'ять, четвертий за дев'яносто. Ну, наче звучить непогано і досить швидко. Але якщо потрібно буде побудувати нові електричні мережі від точки забезпечення потужності до вашої ділянки, а це, наприклад, підключити кабель для вашого нового лічильника, що при новому підключенні обов'язково буде, ці терміни можуть збільшити на тридцять днів, а потім ще на тридцять, в сумі до шістдесяти днів. Ну, звучить все одно непогано. Для другого ступеня шістдесят днів плюс шістдесят – сто двадцять теж відносно швидко. Але, на жаль, і це ще не все. Якщо ж буде необхідне землевідведення хоча б для однієї електричної опори, яка йде, йде до вашої ділянки, термін вашого підключення можуть збільшити ще до двохсот сорока днів. Відповідно, для другого ступеня в сумі отримав триста шістдесят днів на підключення електрики до вашої ділянки. Що, до речі, схоже на правду. Коли я підключався, це зайняло біля року. Та й всі мої друзі, знайомі, які так само підключали нові ділянки, казали, що це займає приблизно один рік. Тому розраховуйте, будь ласка, на ці терміни. Звичайно, якщо вам пощастить, не треба буде ставити нові опори, та й старі лінії електропередач витримують ваше додаткове навантаження, вас підключать за шістдесят днів. Але, скоріш за все, терміни будуть більші. Тож, тепер ви знаєте про основні зміни, які будуть з першого січня, і є над чим подумати. Можливо, є сенс зараз подати заявку і підключитися за старими правилами. Або ж, навпаки, вам треба п'ять кіловат підключити, ви можете почекати і отримати знижку. В будь-якому випадку вирішувати вам. А на сьогодні це все. Дякую, що додивились це відео. До зустрічі в нових. Бувайте!